Гармаш Олександр Іванович народився шостого одинадцятого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. На захист країни Олександр пішов ще в дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки з АТО. Під час повномасштабного вторгнення пішов до лав Зе Се У. Був старшим солдатом п'ятої роти другого батальйону тридцятого О Ем Бе Ер. Присвята сусідові. Герої не вмирають, йдуть у вічність. Зорею в небі світить їхня вірність. Їх мужнім душам Бог відкрив ворота раю. Сусіда Саші вже рік немає. Моя донька вже не гукне «Привіт, сусід!» Не прийде вже в бесідку подружити. Валера не поїде з ним уже по дрова. Не буде на куртку лунати його мова. І телефон його мовчить, не дзвонить, до доньки і до дружини слова не промовить. Не запита сестричку, як, Людаша, справи? Віддав життя за мир, а не за славу. Софійка знає, що дідусь герой десь на хмаринці, вже не розкаже казку дівчинці-перлинці, не пожартує з друзями ніколи, не приведе онучку вже до школи. Вернувсь додому воїн на щиті. Вам не пробачимо, кі палачі, своєю мужністю тримав над нами небо. Хотів, щоб на своїй землі жили ми так, як треба. Турботливий сусіде, рік минув без тебе. Сумують за тобою всі і плаче небо. Ти – наша стійкість і наш біль одвічний. Ти житимеш у нашім серці вічно. Віддав життя за Україну, за нас із вами. Тож пам'ятаємо Сашу добрими словами. Хай буде віра в перемогу в нас твердою і вічна пам'ять нашому герою. Гармаш Олександр Іванович, двадцять першого нуль третього дві тисячі двадцять третього, воїн Небесного легіону. Вічна пам'ять нашому захиснику. Країна має знати своїх героїв.